Hello, amigo! Ви бачите знову мою спайдерка, а це означає, що у нас знову рубрика «Аміго підгони». Я вже думав закривати рубрику, підгончиків немає. І тут прилітає підгон від Аміго Олівер СТ. Дуже тобі дякую, дуже дякую. Ось він, ось отакий пакуночок. Ох. Бабах, крихкий вантаж написано. Давайте, давайте розпакуємо. Що у нас там за крихкий вантажик? Я так розумію, що, бо він тільки-тільки но приїхав, і ми недавно зв'язувались з чудовим аміго Олівер СТ. Сподіваюсь, я правильно. Ох, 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 ох. Вимовляю твій нік. Так, що у нас тут? Ох, який важкенький. О, і тут запаковано, і там. Ой-ой-ой. О, дивіться, як в пенопласт. Чудово. Ого, який він здоровий. Я не очікував, що він такий здоровий. О, <laughs> блін, він такий тяжелений, важченний, важчезний. Так, блок живлення. Так, це ми поки що відкладемо. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Блін, чи він чи відчувається, що це річ, відчувається. Так, блок живлення. Ось, дивіться, тут щось. Хтось погнув оцього штиря. Землю, землю хтось погнув. Так, блочок оригінальний. Тільки трохи, трохи помийте його. Я відмию це все. Так, давайте ж, блін, подивимось. Ух, йомаю, оце відчувається річ. А як він відкривається? О, отак, чик, нажав кнопку і він. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо! О, я не знаю, оце вони роблять. Роблять так роблять. PowerBooks G4. Дивіться, який екран чудовий. Так, а ну, батарея тримає, вмикається чи ні?
Так, мабуть, батарея вже не тримає. Так, а ну давайте подивимось, що тут знизу нам пишуть. А знизу нам пишуть, що це 2003 рік PowerBook, бачите? PowerBook 2003, number, model number, номер моделі A1052. Фух, блін, я не знаю, він так кайфово виглядає. А ну що тут у нас? Так, це у нас батарея ось так знімається. Так. 17-дюймовий PowerBook G4 Rechargeable батарея. Так, я сподіваюся, що вона буде у нас працювати. Блін, як класно, як воно так, знаєте, зроблено, блін, от преміально, преміально зроблено. Так, трохи треба його помити. А ну, зараз я спробую зарядку, увімкнути в зарядку. Да? Спробуємо його запустити. Так, де у нього? Де у нього зарядка? Ага, з цієї сторони. Які тут роз'єми? Так, USB є, під навушники. Ну, ой. Так, зараз включу. Так, наче включив. А ну, запуститься чи ні? Чомусь не хоче запускатись. Так, включив я його в інший подовжувач в інший включив, іначе він включився. Так, а ну, де на екрані? Звук пішов, але на екрані поки що нічого немає. О, пішло, дивіться. Так, як вам, щоб так видно було? Отак видно?
Так, бачу тут нюанси на екрані, трохи потікший таке відчуття. Чи вдарена чимось отут на екрані. Ось дивіться. Ось бачите? Ось оцей нюанси потікші на екрані. Так. О, все, наче запустилась. Операційна система запустилась. Так, тут паролі від Wi-Fi. Так, я <laughs> ще на маку не сильно роздуплявся, щоб щось знати, де тут що запускається. Так, ну я знаю, що ось Safari, iTunes тут іще, бачите. Так, налаштування, системні налаштування. Що тут у нас? Так, ну, буду розбиратись. Взагалі-то він працює, і це добре. Бачите, є невеликі нюанси на екрані, але це, я думаю, що не критично. Ще раз дякую тобі, дякую за такі підгони. Бач, я трохи злякався, що не працює, але все добре, все добре. Все буду сидіти, розгрібатися і вивчати операційну систему на Apple. Apple, як вона, macOS, чи як вона називається. І буду пробувати старі ігрульки тут сюди ставити. Все, будемо закруглятись. Пока-пока, аміго. А я побіг, побіг клацати.
Піп-піп. Піп-піп-пу-пу.